Виходить, що ми скорочуємо по факту на тридцять одиниць, але збільшимо ще на шість чи чотири.
Ні, ні. Значить, ми додаємо дві штатних одиниці в управління комунальної власності і ще в управління комунальної власності, чому шість одиниць? Тому що відділ житла – це чотири штатних одиниці. І е, збільшуємо штатну чисельність на дві штатних одиниці за рахунок департаменту соцполітики або управління інформаційних технологій.
Угу. Нема заперечень у відділів і управлінь, з яких ви забираєте людей. Я зараз не кажу про, про департамент, тому що там зрозуміла історія, да, забрали повноваження, тому ми скорочуємо. Всі інші погоджуються, що ми у них перерозподілимо, а не забираємося.
А ми ж більше ні у кого не забираємо.
А, так, добре, колеги, а, є пропозиція перейти до погодження порядку денного, і тоді вже буде голосування по цьому питанню. А, на сьогоднішню комісію запропоновано чотири питання порядку денного. Якщо нема зауважень чи пропозицій, прошу проголосувати за порядок денний. Яремчук за.
Гривень за.
Одноголосно, дякую. Ми тільки що послухали питання про зміни до проекту рішення, що стосуються структури та загальної чисельності виконавчих органів Кропивницької міської ради. У колег нема запитань? Немає. Тоді, хто за те, щоб погодити проєкт рішення, прошу голосувати. Яремчук за.
Гривень за.
Одноголосно, дякую. Наступне, двадцять вісім п'ятнадцять. Про внесення, дякую вам. Про внесення змін до рішення Кропивницької міської ради від п'ятнадцятого серпня про затвердження програми створення і використання земельних насаджень на території Кропивницької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Коротко, що саме змінюється?
По двадцять п'ятому році ми е, додаємо мільйон сімсот п'ятдесят, і по двадцять шостому році ми додаємо триста п'ятдесят тисяч. Це видалення і компенсаційне висадження дерев по вулиці Шевченка та вулиці Великій Перспективній в межах першої черги безбар'єрного маршруту. Там у нас було обстежено, виявлено сорок, порядка сорока дерев аварійних, які потрібно оновити.
І ви їх будете всі замінювати, тобто вони не просто. І
Видаляється і нове висадження нове. А триста п'ятдесят тисяч це, це наступний рік, це період приживлюваності цих же дерев. Як у нас в програмі по іншим деревам передбачено.
Колеги, чи є запитання? Немає. Хто за те, щоб погодити проєкт рішення двадцять вісім п'ятнадцять, прошу голосувати. Яремчук за.
Гривень за.
Колеги, всі за? Володимир Сергійович за. Одноголосно прийнято. Дякую. Переходимо ще два питання земельних. дванадцять вісімдесят чотири. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу прав оренди, яка набувається на аукціоні по вулиці Першій Виставковій.
Площа земельної ділянки нуль цілих сім десятих гектари. Термін користування передбачений згідно лотом сорок дев'ять років для розміщення закладів по наданню комерційних послуг та підприємницької діяльності. Проектом рішення встановлюється заборона будівництва на земельній ділянці будь-яких об'єктів нерухомого майна. Сформовано друге рішення.
Чи є запитання? Немає. Хто за те, щоб погодити проєкт рішення, прошу голосувати. Яремчук за.
Григорій за.
Одноголосно, дякую. І наступне питання двадцять вісім нуль один про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для набуття права оренди на земельних торгах. Аукціон. Перше рішення, да?
Затвердження.
А, затвердження затвердження. Так, добре.
Площа земельної ділянки нуль цілих нуль п'ятсот сорок три гектари, сформована двадцять п'ять років термін пропонуємо по лоту оренди для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу.
Колеги, чи є запитання? Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення, прошу голосувати. Яремчук за.
Григорій за.
Дякую, колеги. Людмила Федорівна, одужуйте. І всім гарного дня та плідної сесії.
Дякую, дякую.
До побачення.
До побачення.
Я підписала тут два екземпляри.
Ну, я один вам на пам'ять. Ну, можете нам залишити. Дякую.
Так, я підпишу.
Вимикайте.
Ми колеги, ми пішли колеги. Колеги, конечно, ну нормально.
Я ж тут я не буду чекати, я просто йду. Так?
Ти розумієш, це?